Всім привіт! Вирішила відзняти осіннє відео цвітіння своїх пеларгоній. Зараз вони такі самі соковиті, як в травні. Це грушенька починає після обрізки квітнути. Тут цвіте вишенька на торті. Я, напевно, з десять череночків вкорінила від неї, тому кущик такий маленький, він гібридний, схожий на яблуневе цвітіння. Ще одна грушенька. Ріола Етерниті теж постраждала від мене, але я скажу, вона дуже-дуже легко вкоріняється. Кущик я просто зарізала. Грація Коко Шанель відкриває свої чарівні помпончики. Чесно кажучи, вкорінила тільки, ну, один живець я брала і один, я бачу, пустив корінчики, але дуже тяжко щось мені йшло це вкорінення. Шик забава. Отримала цю квіточку в червні, зняла вже декілька череночків. Вона дуже така, як то кажуть, благодарна. Подивіться, яка квіточка яка красуня. А ще тут на старті дві білявки. Юзі царівна либідь. Вон, накидала своїх бутончиків. Така вся соковита, зелена. І моя улюблениця Галина Уланова. Дуже легко вкорінюється. Має такий гарний кущик. То її теж суцвіття майбутнє. Прям така фарфорова квіточка. Красуня. Ну і ще чекаю один розпуск. Я теж отримала череночок в червні. Зняла два живчика з цієї квіточки. Це зірка Сєверна Андромеда. <laughs> Такий цікавий паучок. Чекаю, не дочекаюсь розпуску.